Розпаковуємо півкілограмову коробку цукерок від дуже крутого, дуже норвезького виробника «Фрея». Але спочатку я розкажу історію, як вона в мене опинилась. Оскільки ми жили під час мого візиту в Норвегію в досить невеличкому містечку, там з сувеніркою, в принципі, було не дуже, і часу у нас було не дуже, то ми всі сувеніри купляли в місцевому супермаркеті. І от ми туди залітаємо увечері, добре, що він до 23 години працюємо, і що купить? Що купить? Ковбаса, цукерки, там, шампунь, ну щось отаке, оце такі сувеніри. І стоїть моя колега і дивиться на ось цю коробку цукерок. Я кажу: "Ти на сувенір?" Вона: "Да". Я кажу: "Ну куди його на сувенір? По-перше, воно дороге, близько 1000 гривень. Я розумію, що 500 грам, але 1000 гривень коробка". Кажу, по-друге, вона велика. Це ти її в валізу як впхнеш, вона дуже багато місця займе. По-третє, жарко на дворі, цукерки, вони ж розтануть, коробка подавиться, цукерки розтануть. 1000 гривень, ти на цю 1000 гривень можеш два сувеніра купити. В общем, вона: "Ладно, не буду брати". Вона відходить, я беру руку, простягаю і беру цю коробку і забираю собі. Ви представляєте? Це до чого? До того, що чорний піар теж піар. І я так розпіарила негативно цю коробку своїй колезі. Ну, тобто, ну, що це поганий сувенір, що взяла її і сама купила. Бо я на ній зафіксувала свою увагу довше 10 секунд. В общем, користуйтесь, політтехнологи. І оскільки, в общем, я її купила, то я вирішила, що я таку коробку заслуговую з'їсти сама цілком. І зараз я її відкрию і покажу, що всередині. Коробки за 1000 гривень. Півкілограмової. Тобто кілограм оцих цукерок коштує 2000 гривень. Кілограм справжніх норвежських цукерок «Фрея», «Фрея», оце фірма главна їхня шоколадна, і цапля – це її символ. Оце, бачите, і ззаді скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 сортів цукерок, 500 грамових. Так, ну що, дівчатка, відкриваємо. Я таке дуже люблю. Мені трошки не подобається, що вони молочні. Молочний шоколад не мій, але там не було з чорним шоколадом Фреї, так що... А, і що тут написано? Gode ønsker fra meg, gode ønsker til deg. В общем, я спочатку ввела слово «gode» норвежською в Google-перекладач, воно мені видало неприлічне слово. Потім, коли я почала вводити решту слів, то все вийшло нормально. В общем, найкращі побажання від мене, найкращі побажання тобі. А так, то якщо перше слово «gode», оце, ось, оце, от введіть в оцей, в DeepL, де є перекладач, і подивіться, що воно значить. Бо я спочатку аж злякалася, <laughs> коли почала переводити. І Ага, хабана. Так, відкриваємо. Я так підозрюю, що тут цукерки в два яруса. Ні, в один ярус. Підождіть. Щас, тут мають бути два яруса. А ну-ка, а ну-ка. А ну-ка, а ну-ка. А ну-ка, два яруса таки. Супер, супер. Я це люблю. Тут багато цукерок. Аба! Цукерки в два яруса. Це дуже приємно. Так, під низом там щось є? Нема? Ні, нема нічого. В общем, дивимося. Цукерочки. І парочку я таки попробую. Бо я вже підготувалася, якщо чесно. Як я підготувалась? Ось у мене кава. Гаряче, хоч би не облитися. А, щас розбавлю холодною водою, бо це нестерпно. Взяла і тарілочку, і ніж, щоб це все пробувати. О, як добре знати англійську мову. От мені сподобалась цукерка у формі ракушки. Бачите, ракушка. Той, хто знає англійську мову, той прочитає на коробці лакріц. Лакріц, розумієте, що це? <coughs> І, <coughs> господи, salt lakris, солона лакриця. В общем, оце солона лакриця в шоколаді. До речі, я прочитала з переляку норвежською мовою. Не знаю, як у мене це вийшло. В общем, лакриця, солона, бляха-муха. Хорошо, що я прочитала назву. Якби я це хватанула, то я б. Я дуже не люблю лакрицю. Боже, яке блювотиння. Це дійсно лакриця. Лакриця — це така рослинка чорна. Фу. Фу, Боже. Її є категорія людей, які її дуже люблять. Ну, це не я. Фу, лакриця, ні. Так, ідемо далі. Що оце? Оце. Я не вмію читати норвежською. Bringebær. Norsk sjokolade med friskt bringebær. Я не знаю, що таке bringebær. Коротше, мій план перекладати провалився, бо це норвежська мова. І хоп, а ну-ка, а ну-ка, і хоп. О, це клубничка, походу. А ну-ка. Я люблю чорний шоколад. Ще й з полуничкою супер.
Так. Ідемо по знайомих назвах. Знайома назва лікер трюфель. Я можу навіть догадатися, що в лікер трюфелі знаходиться. А ну-ка. Сподіваюся, <clears throat> це він. Так, лікер трюфель. Зараз ми тебе попробуємо. Лікерний трюфель. З лакрицею нічого їсти не буду більше. І лікеротрюфель. А ну-ка. У мене дві тарілочки. В одну відкладаю те, що дуже смачна. Боже, класно. Так. Ще мені подобається кафе Нугат. У вигляді, ви просто подивіться, тут же ж кожна цукерка, вона своєї неповторної форми. От кафе Нугат, це ось листочок, бачите? Ось листочок. Супер. І, до речі, хто мені там казав, я сама собі казала, не довезете, воно розтане. Нічого воно не розтало. О, начинки тут дуже схожі. Теж потім доїм. Дуже смачно пахне кавою. Вообще шикардос. Далі йде марципан, нотте трюфель, нотте нугат, перле нугат, трьофель, кафе нугат — це те, що я їла, кокос. О, кокос мені подобається. Кокос, бачите? О, ось він, ось цей кокосик. Так, давай, вилазь. Оп. Сподіваюсь, він буде як баунті. Так. Ну, розрізаємо. Хоп. А ну, це кокос. Це кокос. Фу. Так. А. Не сподобалося. І оце жовтеньке. Ну, цю ж, звісно, треба обов'язково попробувати, бо вона біла і єдина. Перле нугат. Хто знає, що це таке? Нуга якась, перле. Боже. Оце б чули мене мої викладачі іноземних мов. Ну, я ж не знаю норвезької. Я чесно намагалась, але не виходить. Ану. Фе, горіхова начинка. Я яку не люблю. Але той, хто любить горіхи, тому цілком. Давайте ще марципанчик на закуску, да? Так, марципан. Це у нас ось ця плетіночка. Оп. Бачите, я ж не можу всі пожрати цукерки. То я пробую тільки ті, що марципан. А ну.
Ну, марципан — це точно марципан. Марципан — це мигдальний, перетертий мигдаль. Ану. Марципан з арах. Ну що, який висновок можна зробити? Я їхала у 35 градусну спеку. І цукерки змогла довести. Бачите, вони не втратили своєї форми і так далі. Це те, за що я боялася. Коробка, в принципі, теж вистояла, що мене дуже-дуже порадувало. Ціна 1000 гривень за півкілограмову коробку справжніх норвезьких цукерок. Це ви мені напишіть в коментарях. Ну, я вважаю, що можна було і заплатити. У нас в Україні що, немає цукерок півкілограмових за 1000 гривень? А це ж ті фірмена норвежська «Фрея». Що? Чи взяла б я ці цукерки ще раз? Можливо, і взяла б.